Молочні плями на монетах. В Британії звичайний бульйон має ті молочні плями, але на ціну самого металу воно не впливає. Це найдешевший бульйон, який був тоді, я купляв, це був 2023 рік. Це теж одна з моїх перших монет. Не знаю, просто мені сподобалось, та її взяв. Теж має ті молочні плями, але вона цінна не від плям, не від того, бо вона не є колекційна, там без різниці, чи на ній є плями, чи нема. Сам метал, сама унція срібла. І теж Арка Новего теж має плями. То, що замічав, що немає на собі плям з бульйону звичайного, не попадалося мені ніколи. Цей канадський лист кленовий. Досить гарна монета, мені подобається. І плям тих нема. Там, може, сам капсул поцарапаний, то не видно, а так плям я не бачу. Ну, поки. Хоч вони в мене вже рік часу лежать, бо за останній рік я не купував монети, то якийсь був тоді на початку часу, що я купував монети, типу, почав цікавитися тим. А наразі не купував, але скоро буде нове відео, бо замовив нові монети, то будемо дивитися.